Автобус супер-пупер, дуже гарний. Я дуже вдячна голові, що він дбає про нас, що ми маємо як добиратися. Дуже комунікабельно стало. Багато маршрутів по різних вулицях, це дуже приємно.
Я дуже давно чекала на цей маршрут, тому що 29-й був не комунальний і рідко їхав, а вихідні взагалі не їхав. А тепер мені добре добратися на роботу, і нема таких заторів, і нормально. Я їду так, як має бути.
Дуже гарно. І ви знаєте, я дуже задоволена, як я побачила 29-й комунальний, думаю, а це що таке? Коли то пустили, мене не було. І я приїхала лише і думаю, а що це таке? Ну, ви питаюся, що водія, ви будете, кажу, їхати за тим старим маршрутом? Каже, так. І я сілася така задоволена, бо мені їде в коледж. І думаю, мені якраз добре. З Пасічної до коледжу добралася якраз, думаю, без проблем.
Це бувші вжитку автобуси, але я думаю, що пасажири можуть оцінити, який в них стан, тому вони виглядають і практично як нові, і по своїх характеристиках вони значно випереджають більшість тих автобусів, які сьогодні є в нашому парку. Це автобуси стандарту Євро-6, вони повністю з нержавіючої сталі та алюмінію. По компоновці салону тут є, повністю відповідає для перевезення людей з особливими потребами, тобто мається на увазі людей з інвалідністю, також мамів з дитячими візочками.
До повномасштабної війни ми планували набагато більше маршрутів, щоб вони стартували, але дуже добре, що навіть цей час нам вдається і тролейбусну лінію побудувати, і вдається запускати комунальний автобусний маршрут. Зараз ми в 29-му маршруті, також 8-й тролейбус запустили. Ну, таким чином збільшуємо кількість комунального транспорту. І наша ціль – це всі маршрути мають бути комунальні.
Я пенсіонерка і добре, що пустили новий маршрут, гарний, зручний для всіх буде і для дітей, і для пенсіонерів.